Київська обласна організація ге о Громадське об'єднання «УКРАЇНА – це ми» долучилася до організації заходу зі спортивного орієнтування для студентів Ірпінського фахового коледжу економіки та права.
Доброго дня всім присутнім. Від імені громадської організації «Громадське об'єднання УКРАЇНА – це ми». Всіх вітаю з сьогоднішнім великим святом. Ми, проводячи такі заходи, надаємо шану тим, хто вже не з нами, і підтримуємо дух тих воїнів, котрі і сьогодні, в даний час, боронять і дають нам цю можливість. Разом ми сила! Слава Україні!
З нагоди Дня захисників і захисниць України та Дня українського козацтва першокурсники випробували себе у спортивному орієнтуванні. Вони активно долали маршрут, шукали контрольні пункти та з азартом змагалися між собою. Було багато руху, драйву, позитиву та гарного настрою. Ми мали змогу подбати про смачні гостинці для студентів. Бісквіти та соки стали приємним бонусом після насичених змагань. Після активної частини події діти з радістю підкріпилися і поділилися своїми емоціями. Разом ми творимо атмосферу єдності, радості та підтримки молоді, адже спорт надихає і загартовує майбутнє України.